Радійте в Господі через спасіння. Ця радість представляє спільність з вічним Богом, яка починається з часу саме якого? Навернення або покаяння. Радість в Господі, вона вказує на джерело радості. Господь є Його благодать і Його прощення. Людина з самого початку була створена Богом для безперешкодного спілкування з самим Ним, самим Творцем. Ми знаємо, Бог створив Адама і Єву, так? І написано, що коли повіяв день прохолода, так, вони, вони спілкувалися безперешкодно. Нічого не було, аж доки ми бачимо, вони перебували в цій Божій славі, в присутності Божій, і аж поки не стався непослух, поки людина, вона згрішила, не послухала Бога і позбавила себе от саме дійсності цієї радості.